1 липня Верховна Рада України ухвалила у другому читанні та в цілому Закон України про вищу освіту. Про те, що це питання на окремому розгляді депутатів, свідчить як одяг, в якому вони в той день прийшли до Верховної Ради, так і акція студентів, які потрапили до адмінбудівлі. 5 років боротьби, 9 законопроектів без ухвалень, 959 поправок. І нарешті.
За 276. Вітаємо всіх освітян і всю Україну.
Це абсолютна перемога, адже ми пам'ятаємо, як упродовж 5 довгих років освітяни з усієї України боролися за покращення освіти. Молоді буковинці не раз біля будинку з левами висловлювали своє невдоволення реформами міністра Табачника. Люди, озброївшись плакатами та гучномовцем, вимагали, аби їх почули.
Ми вимагаємо сьогодні для себе якісної освіти.
Це було у 2012-му, та боротьба тривала й донині. І врешті студенти домоглися свого. Закон, який підписали у Верховній Раді, став для них унікальним.
Більше того, ті інструменти, які закладені в цьому законі про вищу освіту, є фактично механізмами реалізації положень угоди про асоціацію, яку, я сподіваюся, ми якнайшвидше ратифікуємо в частині освіти.
Лілія Гриневич – одна з тих, хто боровся за якісну освіту. Вона, як і деякі народні депутати, прийшла на засідання парламенту у футболці з написом «Освіта понад усе». До Чернівців депутат приїхала, аби розкрити основні аспекти нової освіти. Зокрема, зазначила, що закон передбачає перехід на традиційну для провідних країн світу трициклову систему вищої освіти.
Це бакалавр, магістр, доктор філософії. При цьому зберегли наше надбання доктор наук, а також запровадили визнаний у світі короткий цикл вищої освіти, він так називається, молодший бакалавр.
Основні аспекти закону вже висвітлені на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України. Буде створено окремий колегіальний орган, який забезпечуватиме якісну освіту. Ректорів та деканів обиратимуть викладачі й студенти старших вузів. Молодь матиме змогу обирати 25% предметів для своєї навчальної програми. Для студентів зменшиться і навантаження, буде менше предметів та скорочення навчальних годин. Окрім того, вузи стануть автономними, але їхня фінансова звітність стане публічною. Таким чином боротимуться із корупцією. Викорінюватимуть і плагіат за допомогою прозорості.
Дисертаційні дослідження за застереженням авторських прав повинні бути оприлюднені в інтернеті до захисту, щоб всі можливі і неможливі експерти могли перевірити їх на плагіат.
Реформи планують впроваджувати впродовж 5 років, а от результат держава відчує не раніше, ніж за 10. Аби відлік розпочався, новий закон повинен підписати президент України.